Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube каналі Село та Сало. Ну, як бачите, сів я на плити щілині і думаю, не знаю, може, з них скамейки поробити, чи може забор погородить. Ну, от, хто знає, розумієте, от така склалася ситуація, що вроді би загорівся, рішив робити, закупив то, закупив все, а потім, коли починаєш все обдумувати, коли приїжджають спеціалісти і радять, як краще зробити, не то, що там відговарюють, розумієте, ніхто мене не відговарює, а просто як буде краще в даній ситуації. І виходить так, що гроші, скажімо так, витрачені на щілинну підлогу, ну, поки будуть заморожені в щілинній підлогі. Чому я так говорю? Чому іменно прийшов до такого виводу? Зараз буду все це пояснювати подробно. Коли ми планували оба, строїти сарай, скажімо, там курятник, точніше зразу свинушник, а потім далі курятник. Ну, ми думали вирити котлован шість на вісім, тобто на сорок вісім квадратних метрів. Відповідно, було закуплено щілинної підлоги на сорок вісім квадратних метрів. Справа в тому, що щілинна підлога от такого плана, це підлога для свиней на відгодівлі. Розумієте? Подумали, подумали. Ну, от я ж все одно, допустим, з посадкою там одного кабана на відгодівлю на такий е, пол, тобто це сорок вісім штук, ну це буде дуже-дуже багато. Я не хочу, щоб, наприклад, у мене в дворі, коли я заходжу, і був сморід такий, як на фермі, скажімо так. Це, по-перше, я не хочу, щоб воно мені воняло. По-друге, я не хочу, щоб воно взагалі запах ішов до сусідів. І тому було прийнято рішення не будувати приміщення сарая із щілинною підлогою. Так як, якби це ми, наприклад, побудували, то щілина підлога працює тільки в тому випадку, якщо посадка свиней плотна, ну, відповідно, скажімо, метр на одного кабана. Тоді воно працює так, як треба. А якби, наприклад, я от побудував і потім, скажімо, туди посадив, ну, не сорок вісім штук, ну, а, скажімо, там десять, ну, к приміру так, то вони собі будуть в одному місці ходити, в другому місці будуть лежати, і от той калові маси вони не будуть працювати так, як должна працювати щілина підлога. Вони не будуть провалюватися туди. Да, жидка фракція, ну, жидка моча, в смислі, буде просачуватися, а все остальне буде лежати. І я буду собі думати, а на що ж я тоді зробив цю щілину підлогу, коли я, мені прийдеться все одно заїжджати, вишкрібати його це все сапою і брати і вивозити тачкою. Тому Як я і попереді якось був казав, що якби у нас немає цілі зробити щось таке грандіозне, здорове, тому що я багато не потягну, скажімо так. І мені на відгодівлі, ну взагалі, в принципі, свиней не треба. А там буде там п'ять-шість штучок, от того, скажімо, достатньо. А в мене просто немає місця для того, щоб я, от коли свиноматка опоросилася, свинки маленькі підростають, в двадцять вісім днів я їх повинен відлучити від свиноматки. У мене просто немає приміщення, куди я їх відкинув би, скажімо, ще на дві неділі, ну, до того часу, поки вони наберуть відповідну вагу і приїдуть нові хазяїни і заберуть їх на своє нове господарство. От виходить, що на два тижні в мене нема куди дівати от маленьких поросяток. От для того, ну якби планувалося, але не для того, щоб, скажімо, тут розвести, ну, скажімо, здоровий там е, сарай з відгодівлею і потім не знатиме, що робити з тим запахом. Зараз ось у мене, допустимо, тут є декілька свиноматок, є деякі поросятки, які відкидаються, трошки є там на відгодівлю, зараз там чотири штуки, ну запаха взагалі немає, розумієте? Ні в мене немає, ні до сусідів нікуди не воняє, ну ніхто не жаліється, тому все тут добре. Ну тут любий хтось не приїжджає до мене в гості, от ми ось тут ось шашличок жаримо, там, коли є у нас, наприклад, час. Розумієте, якби тут було е, із запахом, тут було куча мухви, ніхто б тут би не сидів на бесідці і не жарив би цього нічого взагалі. Тому, да, рішення було важко мною це прийнято. Е, я довго вагався, будувати на цій щілині, не будувати, заказувати той екскаватор рит, не заказувати. Ну, все время ж дивишся відео по Тіктоку, по Ютубі. Ну, от той построїв там, то той построїв там на щілині. Ой, як хорошо, ой, як все добре. А от я ж то там не був, і на практиці, ну, якби я не бачив, як воно все працює. По відео, як дивишся, от других людей, ну, от розказують, все чітко, гладко і все хорошо. Але коли приїхав, наприклад, до мене спеціаліст, це мій земляк. І в нього тут, на Київщині теж, є своя ферма власна. Він її зразу взяв в оренду, зараз там процес іде вже викупляння її, ну, не суть. Головне те, що в нього там на фермі, вона знаходиться е, за територією села, ну, звичайна ферма радянська, як ото колись була, він там облаштував усе. І в нього стоять, значить, щілина підлога. Він каже, поїхали до мене і подивися, як там все воно облаштовано. Да, воно дійсно там, він показав мені відео, все облаштовано гарно і красиво, щілина підлога є, посадка відповідна поросят на щілині підлоги є, але, але запах теж добрий є. Іменно з відгодівлі. Не з тих свиней, там свиноматка, де з поросятками, там зовсім не ті запахи, розумієте? А от тут, тому що воно все збирається під щілинною підлогою, в отій ванні.
Там відповідний процес іде ферментації через певний проміжок часу. Тобто, якби це була можливість отако, воно набирається там за двадцять днів, ну за три тижні, ти його раз зразу викачав і повіз. Можливо б такого й не було. Ну коли воно там, наприклад, скоплюється за півроку, і виходить зверху отакий корж образується, все одно ж, скажімо, якби воно ж броде, як ото, знаєте, як вино в бутильку броде, і зверху піднімається корж. От те ж саме приблизно виходить і з тими масами, які просіли через щілину підлогу і туди під пол у ванну оцю. Образується такий корж. Зимній період ще куди не йшло, але все одно там багато виділяється аміака, тому там треба постійна, постійна і дуже масивна така потужна вентиляція. А от, наприклад, представте собі, зараз світло виключають. Вентиляції як такої не буде примусової. Літній період, жара. Що я буду тоді робити, от, допустим, з тими запахами, з тим аміаком, який тоді просто підніметься через щілини у сарай, і свині можуть пропасти. Це перша причина. Друга причина. В отому коржу, ще я хочу сказати, образується велика кількість личинок мух. Мухи все одно від них ви ніде не дінетеся. Так само, як я і зараз в сараї. Я борюся з ними як. Ми прийшли до виводу, що посипи там десяток там, чи п'ятнадцять штук липучок, мух немає, согласен. Там теж можна. Але достатньо буде одній, двім, там, десятьом мухам туди залізти крізь щілину, на отой корж сісти, відкласти личинку, там буде куча-куча червів розводиться, з яких тоді по теж ж воно це все, ну, ну, мені таке не нравиться, розумієте, от то, що буде там витворятися в тій ванні. І куди його тоді викачувати? Ну, наприклад, ну, привезу я, да, асенізатора цей. Отой момент викачки, от коли я, допустим, буває, часто проїжджаю понад е, фермами, недалеко тут, то коли іменно качають оцю сеч, оцей е, жидку фракцію разом з каловими масами, ну, реально запах трошки є. А якщо я тут так само ж буду викачувати, так само цей запах теж тут буде розпространятися у мене в дворі. Тому я прийняв остаточне і правильне рішення, що на щілинній підлогі у дворі я будувати не буду. Краще я, як то кажуть, по старінки, залю просто бетоном, просто, наприклад, свиноматка там чи поросятка відкинули. Ну на що їм оця куча, вони все одно багато не цей. Тому що працює вона, я ж кажу, коли сильна посадка і коли їх багато, і коли їм возраст уже десь приблизно там, ну скажімо, від п'яти місяців, тоді саме більше свині якби ходять в туалет, розумієте? А коли воно маленьке, ти його тільки откинув, там до півтора місяці потримав і його людина приїхала, забрала, то в принципі там отхода раз-два і обчолце, як то кажуть, тачку можна підвести, там вигорнув, там, як ото ми долари скидаємо на ту тачку, вивезли ті долари, і вони так само будуть складатися, скажімо, там десь за городом у мене.
Потім прийде осінь там чи весна, викинули на город і все. І не буде ніяких проблем з цим рідким, яке треба викачувати і яке буде давати про себе знати. Але я не шкодую за те, що я купив їх. Скажімо так, ціни ростуть, долар там росте. Через деякий час вони будуть ще дороже. Я їх зможу продати в будь-який момент. Це перше. А якщо навіть я не продам, то в планах все ж таки є колись, можливо, взяти в оренду або купити приміщення якоїсь ферми, і там вони поїдуть туди на щілину підлогу вже десь, де ми придбаємо це. Ну, звичайно, цього буде замало, ще прийдеться докупляти. Але, скажімо так, їсти вони не просять, вони не портяться, хай полежуть. Час покаже, що буде з ними далі. З приводу досок, і це, бачите, кинули траву, бо треба було підсушити, це дощі йшли, ну це нічого страшного, це забереться, це для кроликів. З приводу досок і стропіл, вони підуть в ход зараз. От зараз ми підемо туди, де ми почали робити приміщення курятника. Пішли за мною, і я дещо вам уже покажу. Ну, наприклад, ось ми прийшли на це місце. Одразу ми, як то кажуть, планували. Планували, ось я взяв витрипас. Отуто робить же ж, як ми і казав, гнойову яму для поросят. А далі отуди планували робити курятник. Ну, бачите, планували одне, будемо робити зовсім друге. Тому отут оце ось, о, дивіться, ось буде каркас металевий, ось о, перша труба, ось друга буде тут труба, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Тобто оце ось буде каркас металевий, зварений, все по уровню буде виміряно для курятника. Плануємо тут зробити пополам перегородку, ну якби з двох частин буде він складатися. В одній частині будуть дорослі курі, в другій частині буде отой молодняк птиці, що там у нас є. Коли птиця та молода підросте до належнього вже рівня, щоб їх курі не забивали, потім вони будуть всі ходити разом. Скажімо, одні двері закриються, і вони будуть, отут буде проход, закриватися, відкриватися, і вони будуть ходити, це якби один курятник. Тобто отут буде просто курятник. Ну, для звичайних курей, ось для цих, що у нас є, не свинушник. Тому що ще, ось дивіться, ще є один нюанс. Ну, предположим, я от зробив би. І хлопець, який приїжджав до мене, от совітував мені, каже, я не то, що відговарюю, ну, не робить. Просто от в мене була така ситуація, що я от зробив вдома, а тепер жалію триста разів, що я от зробив щілинну підлогу в себе в дворі. Каже, подивися ось от сарая і до вугла своєї хати. Яка в тебе тут відстань? Ну, приблизно метрів десять-дванадцять. Каже, ти просто вікно у хаті не зможеш тоді відкрити, в себе навіть.
Ну, тому я взагалі-то прислухався до його мнення, не до тих мнень усіх, які я бачу по інтернету, що все хорошо і все красиво, тому що ніхто не покаже, що погано. Розумієте, всі кажуть, що все хорошо, все гладко, все замечательно. А прислухався до людини, яка дійсно цим займається, яке в нього тут все це працює, і як воно все виділяє ці аміаки, гази, тому було прийнято рішення, що не будувати щілинну підлогу. Тому ми почали зразу робити от курятник. Для того, щоб його зробити, тоді курей, ось ось цих курятничків, які зараз в цьому основному сараї, перебазірувати сюди, тут закриємо прохід, і вийде, що оті дві клітки, де зараз курі, ось можна глянути, будуть використовуватися в сараї. Ну, тут зараз ось, бачите, маленький тут курятничок, і з цієї сторони, ось там в мене цеплята, теж можна подивитися. Отам курчатка ходять. Ну, їх зараз нема, бо вони на двір вийшли з тої сторони. Тобто, оце ці два приміщення, якби оці стіни розберуться, і вони якби добавляться до сарая. Тобто сюди можна буде якби відкидати оці кімнатки маленьких поросят. А тут уже буде просто курятник. А надальше, не знаю, можливо, якщо буде сила і можливість, то ось тут ззаду, ззаду сарая, можливо, до не капітальним будівництвом, що там типа фундамент, блоки, там шлакоблок і так далі, чи газоблок. А таким ж самим принципом, як оце курятник. Чисто каркас металевий, обшиємо його з надвору металом, профлістом, середина буде стекловата сотка, а всередині побачимо, ще не вирішив чим. І просто добавим, ну, невеличкий такий кусок для того, щоб було куди відкинути маленьких поросят. Але це в планах надальше. Тобто ніякого, як сказати, котлована під гнойову ванну ми робити в цьому плані не будемо. Да, якби гадалося одне, зробилося друге. Просто якби раніше мені, скажімо, там на місяць приїхав до мене цей хлопець і сказав, що отак і так і так, і показав наглядно, і розказав, я б, можливо, б і не замислювався над тим, щоб оце зробити от таку конструкцію. А коли він сказав, що ну, не слухай нікого, ніхто тобі хороше, ну, як би сказати, правду про плюси і мінуси не, не скаже. Будуть казати тільки плюси всі, розумієш? А про мінуси, ну, хочеш вір мені, хочеш не вір. Ну, я йому повірив. І тому буде тільки так. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube-каналі про село та сало. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.